Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – програмні дії та події з об'єктами в Scratch. Продовжуємо вивчати програмне середовище Scratch. І давайте спробуємо пригадати та дати відповіді на такі питання. Які об'єкти в середовищі Scratch ви вже знаєте? Які їхні властивості в середовищі Scratch ви знаєте? Та які дії можна виконувати над об'єктами в середовищі Scratch? Свої відповіді лишайте в коментарях під відео. Ви вже знаєте, що над об'єктами у програмних середовищах можна виконувати різні дії, а саме такі як редагувати, форматувати, створювати, видаляти, зберігати та інші. У середовищі Scratch переглянути перелік дій над спрайтами або застосувати їх можна, відкривши контекстне меню самого об'єкта. Для цього достатньо навести вказівник на спрайт і натиснути праву клавішу мишки для виклику контекстного меню. Ці та інші дії можна також виконати із використанням інструментів, які розміщено в рядку меню програми, і мають вони наступний вигляд, як показано на слайді. Дублювати спрайт можна за наступним алгоритмом дій. Наприклад, для того, щоб зробити дві копії спрайта, виконують наступні дії. Спочатку обирають в області спрайту потрібний об'єкт. До прикладу, в нас зараз активний метелик. Потім відкривають контекстне меню даного спрайта, натискають праву клавішу мишки на даному об'єкті. Вибирають команду «Дублювати». Після чого з'являється копія такого спрайта. Дану команду, команди 2 та 3 можна повторити декілька разів для того, щоб дублювати наш об'єкт не один раз. Команди ж відстежування моменту настання події ви бачите в вигляді таблиці. Під час виконання програмного проекту в Scratch зі спрайтами можуть бути пов'язані різні події, для опрацювання яких приведе до зміни значень властивостей об'єкта. Наприклад, після настання події натискання на клавіатурі клавіші стрілка вправо, виконавець повертається в напрямку вправо та робить відповідно 10 кроків. Реакція на дану подію. Або після натискання події сцена змінила свій фон на синій, відбувається реакція, де спрайт змінює свій колір на наступний, до прикладу, зелений.
Команди, які призначено для відстежування моменту настання події, розміщено в різних групах вкладки «Скрипти». До прикладу, використовуються такі групи, як «Події» та групи вкладки «Датчики», які ви бачите зараз на екрані. Сьогодні на уроці ми їх з вами спробуємо використати під час виконання роботи за комп'ютером. Приклади фрагментів та їх описи виконання ви зараз бачите в таблиці. Фрагмент програмного проекту, де при натисненні клавіші «Пропуск» відбуватиметься переміщення нашого спрайта на 10 кроків та зміна його кольору. Тобто, якщо клавіша «Пропуск» натиснута, спрайт переміщується на 10 кроків і змінює свій колір. Другий фрагмент має на увазі, що якщо мишку натиснуто, клавішу на мишці, то наш спрайт буде говорити «Привіт» та змінювати свій розмір на 10, тобто збільшуватись на 10. Як бачимо, у цих фрагментах події натискання клавіші «Пропуск» або кнопки миші приводять до змінення значень властивостей спрайта, а саме зміни положення, розміру, кольору та інших властивостей об'єкта. В одному проєкті для кожного виконавця може бути створено кілька скриптів, кожний з яких описує дії об'єкта на настання тієї чи іншої події. Кожен скрипт обов'язково починається з команди, блок якої має особливу форму. До нього зверху не можна приєднати іншу команду. Усі ці скрипти не будуть пов'язані між собою, але будуть розміщуватися в одній робочій області та будуть виконуватися після настання відповідних подій. Так, до прикладу, на зображенні ви бачите в робочій області наведено два скрипти для виконавця з ім'ям Sprite1, в нашому випадку це рудий котик. Один скрипт буде виконуватися, коли під час виконання проекту буде натиснуто зелений прапорець, от верхній він, а інший буде виконуватися в тому випадку, якщо буде натиснуто користувачем клавішу пропуск. От оцей проект. Зараз я вам пропоную перейти до онлайн-середовища Scratch, посилання на яке я залишу в описі, та виконати завдання з підручника. Можете спробувати самостійно виконати, можете спробувати виконати разом зі мною. Що ж, давайте перейдімо та виконаємо дане завдання.
Завдання ми з вами будемо виконувати з підручника. На сторінках 87-88 знаходиться інструкційна картка. Можете, як я вже сказав, спробувати виконати самостійно, а ні разом зі мною. В даному завданні сказано, що нам потрібно відкрити проект за сценарієм, який показано на малюнку 3.8, тобто от оцей, і здійснити певні зміни. Я пропоную не відкривати проект, а створити новий проект із нуля. Для цього нам потрібно запустити онлайн-середовище Scratch, от так як у мене, закрити ці всі вкладочки, і потім виконувати дії за відповідними вказівками. Для початку виберіть у розділі Sprite об'єкт Рудий кіт. Перегляньте інформацію про цей спрайт, надайте йому нове ім'я Мурчик. Установіть його початкове положення в лівому нижньому куті сцени та приховайте його зображення. Що ми зараз і виконаємо. От наш котик. Переміщуємо його в лівий бік сцени нижній. От він де знаходиться. Правою клавішою мишки на ньому викликаємо контекстне меню. Дивимося, які дії з ним можна зробити. Після чого натискаємо образи і дивимося, які дії. Бачимо, що два образи. Повертаємося до коду. І в нижній частині під сценою, там де спрайт, ставимо курсив, стираємо спрайт 1 і підписуємо, що це в нас Мурчик. Готово. І сказано, що він має в нас бути не показаний. В нижній частині під написом Мурчик є функція «Показати». Активно бачимо синім кольором підсвічену кнопочка «Показувати». Ми активуємо закреслене око, щоб не показувати Мурчика. Тепер дивимося, що нас далі просять. Ці дії ми зробили. В лівому нижньому куті сцени приховали його зображення. Створіть у робочій області для спрайту Мурчик наступні дії. Коли натиснуто зелений прапорець «Показати», і потім рух. Повертаємось, обираємо події, коли натиснуто прапорець. Переходимо в вкладку Вигляд.
І шукаємо показати. От. Переміщуємо. Готово. Тепер перейдімо назад до керування, до події. І дивимося, що нас просять по інструкції. Коли натиснуто клавішу стрілка праворуч, перемістити на 10 кроків і наступний образ. Коли клавішу пропуск, замість пропуск ми обираємо праворуч стрілка, рух, перемістити на 10 кроків, вигляд, змінити наступний образ. Погляньмо, чи так. І що ще нам потрібно додати? Якщо то, і доторкається до собаки, то говорить: "Привіт, мене звати Мурчик" протягом 2 секунд. Обираємо керування. Якщо то, обираємо датчики, торкається. І замість вказівника нам потрібно буде тут обрати потім песика. Але пса в нас поки що ще нема, ми його не додали, тому залишаємо так. Обираємо вигляд, говорити привіт впродовж 2 секунд і говорити привіт, ставимо курсив після привіт і пишемо: "Мене звати Мурчик". Дивимось. Так, так, все чудово. Тепер далі дивимося, що нас просять. Потрібно додати пса і назвати його Барбос. Встановити його в правому нижньому куті і приховати. Мурчик. Знак оклику. Обираємо кнопку "Додати спрайт" і обираємо пса. За бажанням шукаємо песика. От. Можна таку, можна таку, яку забажаєте. Переміщуємо його праворуч. Напрямок обираємо і розвертаємо.
За допомогою ось цієї кнопочки зліва направо. Розвертаємо на 90 градусів, має бути мінус 92, можна підкоригувати мінус 90. От таким от чином. Встановлюємо позначку невидимий і підписуємо Барсік. Тепер для нього створюємо так само два скрипти. А саме, коли натиснуто зелений прапорець працює, і наступне. Обираємо події, коли натиснуто прапорець, вигляд показати, готово. Події, клавіша пропуск. Обираємо тепер стрілку ліворуч, вигляд, наступний образ. Потім обираємо керування, ой, вибачте, рух, перемістити на 10 кроків. Замість 10 пишемо мінус 10 для того, щоб рухався ліворуч. Переходимо в керування, обираємо якщо то. Умову ставимо так само, клавіша пропуск торкається. І тепер замість пропуск, ой, вибачте, не ту комбінацію, торкається вказівник. Замість вказівника обираємо мурчик. Так само ми зробимо і в мурчика. Але зараз давайте доробимо. Якщо торкається, то він говорить, вигляд, говорить, привіт, 2 секунди, привіт, мене звати Барсік. Знак оклику. Готово. Повертаємось до мурчика і також обираємо замість вказівника Барсік. Готово. Дивимося, чи все в нас тут виконано. Ага, бачите, в нас я пес Барбос. Ну, а в нас хай буде пес, мене звати Барсік. Потім виберіть область сцени та вкладку Тло. Оберіть тло сцени з бібліотеки графічне зображення. Перейменуйте об'єкт фонового зображення на ім'я свято. І виконати проект. Давайте спробуємо. Обираємо тло, от воно у нас там, де сцена. Обираємо додати. Сказано свято паті. Шукаємо відповідне зображення.
От. Потім свято. І підписати його нам потрібно назва. Перейдімо в вкладку Тло. Перше тло ми видаляємо, а друге підписуємо свято. Свято. Готово. Все. Будь ласка, проект виконаний. Можемо перевірити Мурчика, подивитися, звірити проект. Потім Барсика. Все в нас готово, чудово. Давайте виконаємо даний проект на перевірку. Я відкрию відразу на весь екран, щоб видно було. І натискаю «Запустити на виконання». З'являються наші персонажі. Коли натискаю стрілочку праворуч, рухається котик. Коли стрілочку ліворуч, рухається песик. Але він, бачите, в нас рухається не в той бік. Отже, я зупиняю проект, згортаю і виправляю в пса нашого Барсика. Ставлю замість перемістити на 10 кроків, ставлю просто 10. І пробуємо заново запустити проект на виконання. От тепер песик рухається в правильному напрямку. От він рухається до котика, котик до нього при натисканні відповідних клавіш стрілочок. Коли вони зустрічаються, от коли котик зустрічає песика, він говорить: "Привіт, мене звати Мурчик". А коли песик натиснути стрілочку і зустрічає, він говорить: "Привіт, мене звати Барсик". Будь ласка, проект наш працює чудово. Зупиняємо виконання проекту, закриваємо. Натискаємо Файл, Вивантажити на ваш комп'ютер. Натискаємо кнопку «Показати в папці». От наш проект останній. Правою клавішею мишки на ньому. Перейменувати і підписуємо Мурчик та Барсик. Зберігаємо, і даний проект ви покажете своїм батькам, своєму вчителю з інформатики, для того, щоб отримати позитивний відгук та показати, що саме ви сьогодні навчились на уроці інформатики. На цьому сторіночку можна закривати дану вкладочку. Повертаємось до уроку.
Завершувати наш урок я пропоную розгадуванням ребусів. От перший ребус, спробуйте його відгадати і відповідь на даний ребус написати в коментарях під відео. Або ж спробувати разом зі мною відгадати, що тут зашифровано. І, звичайно, тут зашифровано слово "подія". Молодці. Наступний ребус ви бачите зараз у себе на екрані. Спробуйте його відгадати. Це, звичайно, слово "датчик". Молодці. А також спробуйте дати відповіді на запитання для самоперевірки за бажанням. Які дії можна виконувати над об'єктами в середовищі Scratch та які засоби для цього можна використати? Як можна змінювати значення властивостей об'єктів під час виконання проекту в Scratch? Які програмні події існують у середовищі Scratch та які команди можна використати для опрацювання подій у середовищі Scratch, де вони розміщені? А також, чи можна в середовищі Scratch скласти кілька скриптів для одного об'єкта, різні скрипти для різних об'єктів та одинакові скрипти для різних об'єктів. Свої відповіді можете писати в коментарях. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ 3.1, сторінка 84-87 з підручника з інформатики для 6 класу. А також напишіть, будь ласка, чи вдалося вам виконати проект разом зі мною, який ми розглядали під час уроку. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики та до нових зустрічей! Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. До нових